Так, Верховина п'ятдесят чотири сотки біля Чорного Черемоша. Ділянка рівна, оточена деревами, асфальт за двадцять метрів. Поруч є світло, вода. Центр Верховини за дві хвилини пішки. Як на мене, цей варіант для тих, хто не хоче шукати пригоди в горах. З дорогою, з комунікаціями. Друга частина ділянки, яка розділяє дорога. От сама річка. Отако. Це взагалі гірлянди такі. Це дерево. Ну і ось сама дорога. Дорога під'їзна легковим авто цілий рік. Та це річка.